Завжди я ARTIK, завтра Артем. Сьогодні у нас буде дуже прикольнесенька і неординарна гра, гра в дорогу. Ця, друзі, гра така прикольненька, тут ви просто піднімаєтеся, так скажемо, залазите по вершинам, добираєтесь до самого верху. Ігрушка реально класна, так що перевірте свій скіл разом з друзями. Так, друзі, у нас показують наше управління. Це ми як будемо лізти. Так, ну поки що я не розумію. Паузу сюди нажимаємо. Так, що у нас тут є? English. English, Castellan. Тут тільки, друзі, дві мови, на жаль. Понятно, друзі, ми тут можемо стрибати. Це дуже прикольненько. Ну, мені подобається гра. Ага, ось добачу камінець. Друзі, дивіться, тут просто прикольна гра. Мені подобається. Так, а ну давай. Ну. Ну, а чого ж він не достає? Не помагає. Ага. Нічого не розумію. Ну, а чого ж ти не робиш? А, тут треба зажимати. Нічого собі, друзі, тут управління прикольно, дивіться, тако берете. Хоп. Прикольно, прикольно. Опа. Дуже прикольненька гра. Прикольна гра, друзі. А як тут мені? Ага, тут двома руками можна хапатися. Прикольно, прикольно, друзі. Бляха, як же ж залізти? А, тут треба було відпустити, блін, друзі, ну ігрушка реально тяжка, я вам говорю. Та йолки-палки, блін. Капець, друзі, ігрушка реально <laughs> класна в дорогу, але я вам не рекомендую грати, якщо у вас нервів немає, як в мене. Оп, давай, давай. Опа, є, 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 є. Так, а тепер ми, понятно, тепер міняємо руку. Давай, давай, давай. Опа, є. Так, а тут а що робить? Так, а як же ж нам дотримати?
Так, давай, давай, давай. Опа, може розкачатись треба якось отак. Давай, давай, давай. Хопа. Все, я впаду нафіг. Блін, игрушка класна, друзі, і дуже подобається мені. Якщо вам теж подобається дана гра, друзі, то з вас лайк, підписка. На цьому, друзі, я буду поки що закінчувати. Поки що давайте подивимося, що у нас тут є. Тут, бачите, друзі, багато є в нас всякої лазанини, де можна лазити. Прикольно, коротше. Це прикольно, друзі, прикольно. Хопа. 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 Оце, друзі, ми лазанули з вами. Ви, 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 бляха, впали нафіг і вмерли. дванадцять метрів, друзі, я пройшов. Ну, на цьому, друзі, буду закінчити. Якщо вам сподобалась дана гра, за лайк, підписка. Все буде добре. І тримайтеся. Игрушка реально, друзі, класна, мені подобається. Для дороги саме то, що треба.